Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Надвечір неділі ворог вкотре тероризував Нікопольщину. Загарбники вдарили з важкої артилерії по Мирівській громаді. Обійшлося без загиблих та поранених. На інших ділянках нашої області було тихо. І стало відомо стан постраждалої п'ятдесятичотирьохрічної жінки з Синельниківщини. У неї черепно-мозкова травма та забій хребта. У неділю окупанти обстріляли одразу два райони – Синельниківщину та Нікопольщину. Потерпілу госпіталізували в стані середньої тяжкості. Ледь не вчаділи. У Зеленодольську, що на Криворіжжі, горів багатоквартирний житловий будинок. Червоний півень охопив оселю на четвертому поверсі. У димовій пастці опинились двоє чоловіків. Їх вивели на свіже повітря. Від допомоги медиків обоє відмовились. Під час пожежі травмовано власника квартири, що горіла. У постраждалого отруєння чадним димом та закрита черепно-мозкова травма. Його госпіталізували до лікарні. Рятувальники Кривого Рогу мали ще роботу. Близько двадцять другої на одній із заправок міста спалахнув легковик. У автівці почав горіти капот. Приборкали вогонь ДСНСники за лічені хвилини. Люди вціліли. До холодів готові. Лікарні Кам'янського підготували до морозів та забезпечили всім необхідним. Енергетики попереджають, зима може бути нелегкою, тож на випадок можливих блекаутів та перебоїв з електрикою медзаклади оснастили генераторами. А ще облаштували в лікарнях пункти незламності. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов також зазначив, наразі у місті реконструюють три базові лікарні.
Ми за останні роки провели великий обсяг робіт по ремонту наших відділень. До того ж, сьома, восьма та дев'ята лікарні ми виграли конкурси на отримання коштів з Європейського інвестиційного банку на повну реконструкцію всіх корпусів, на благоустрій території, на ремонт тих відділень, які залишились. Зараз триває процес підготовки документів, і всі наші от базові лікарні сьома, восьма, дев'ята пройдуть повну реконструкцію, утеплення фасадів, заміну вікон, благоустрій території, тобто будуть мати сучасний вигляд.
Маємо надію, що зиму, зима прийде без відключень е, світла, але якщо це станеться, ми готові. Будуть працювати наші операційні, тому що хвороби не вибирають час та місце, а також як і народження дітей, тому наші всі відділення готові для надання медичної допомоги при відключенні світла.
А у Дніпрі до холодів готують котельні. Одна з таких у Чечелівському районі міста. Вона опалює з десяток житлових будинків і вісім навчальних закладів. У ній замінюють аварійні труби. Часто густо комунальники фіксують прояви вандалізму. Труби розмальовують або пошкоджують, а ще тепловики відновлюють ізоляцію.
В зимовий період, в морозну погоду такі роботи не проводяться. Це, мабуть, єдиний вид робіт, який от ми можемо проводити там за певних погодних умов. Це і встановлення і насосного обладнання у самих котельнях, яке споживає менше електроенергії, а також уникнення теплових втрат і теплоізоляція наших мереж.
Був приліт, а після евакуація. Киянин Олександр на початку Великої війни зі своєю стрілецькою зброєю став на захист столиці. Після відступу росіян з-під Києва чоловік пройшов військові навчання і пішов боронити країну на Сході. Під час одного з бойових завдань отримав поранення. Зараз бійця на ноги ставлять дніпровські лікарі. Олександр на фронті з початку Великої війни. До цього від військової справи був далеко. Працював айтішником.
І всі, хто має глузд, розуміли, що потрібно так чи так готуватися, захищати себе, свою родину, своїх сусідів, свою країну. Саме в такому порядку. Якщо себе не захистиш, куди ти там підеш і що ти можеш зробити? Тоді потрібно було б робити дії для того, щоб не було ніяких подальших великих проблем. Я зробив свою дію.
Олександр боронив столицю, а два місяці тому вирушив захищати східні рубежі. Там і отримав поранення. Поруч прилетіла міна.
Був один тільки прихід, це в тому то і справа. Я був е- сам, ну, мої бійці допомогли мені евакуювати, за що я їм дуже вдячний.
Евакуацію з лінії вогню пам'ятає, каже, був у свідомості.
Евакуювали стандартними е- засобами, ноші волокуші. Відповідно, на ношах волокушах можна витягти.
Шлях евакуації, він декілька кілометрів на волокушах, потім відповідно. А евакотранспорт, потім шпиталь, потім привезли сюди.
Олександра перелом стегнової кістки. Травма складна, кажуть лікарі.
Зараз у нього пов'язка зафіксована проволочною шиною, це тимчасова фіксація. А його чекає операція, йому треба відновити кістку і зафіксувати, може бачили, зовнішня конструкція, стрижні.
Лікування та реабілітація військового будуть не швидкі, але прогнози обнадійливі.
Звичайно, він точно ходитиме, це вже його стан не критичний, це його рана на зараз вже не смертельна і вона обов'язково загоїться. Але наслідки, наслідки будуть точно. Які наслідки, це залежить від його організму.
Поки захисник планів на майбутнє не будує, каже, зараз всі думки про одужання.
Зберуть кістки, далі будемо дивитися, що робити далі.
З побажаннями найскорішого одужання Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Зібрали понад сто тисяч. До Дніпра з благодійним концертом завітав панк-рок гурт з Харкова «Жадан і собаки». Разом з місцевими та гостями міста запалювали сцену, співали «Натаху» і «Автозак» та збирали гроші для наших захисників. Ще до виходу на сцену на благодійному аукціоні зібрали понад сто тисяч гривень. Продавали мерч, книги, а також військові трофеї. На кожному з них автографи музикантів.
Страшенно, страшенно приємно усвідомлювати, що ми знову в Дніпрі. Дуже любимо ваше місто, справді, чесно, щиро і відверто.
Передусім автомобілі зараз багато всі просять, і ми розуміємо, що це ми можемо зробити. У нас є наша команда, наші водії, волонтери, які їздять Європою, знаходять автомобілі, виконують замовлення бійців, тому що комусь потрібен пікап, комусь потрібен мікроавтобус, комусь потрібен джип, хтось просить взагалі бодай щось, що їздить. Запити різні, ми їх намагаємося якось реалізовувати, намагаємося якось їх вирішити. Тому порахувати це все неважливо. Ми будемо зараз дограємо тур, зробимо підсумок, підіб'ємо підсумки за останні три місяці, ну там, я думаю, буде кілька мільйонів гривень.
Як прийняли музикантів у Дніпрі, більш детальніше дивіться вже у вечірньому випуску новин. Дніпро разом. Одне з подвір'їв Дніпра на мить перетворилося на затишний сімейний куточок. Поринули в дитинство і матусі та татусі. На родинному святі малювали картини, плели коси, брали участь у майстер-класах, а ще танцювали та співали. Були й призи, подарунки та солодощі. Атмосферне тепле свято провели для дітей, аби ті могли відволіктись від війни хоча б на хвильку. На захід зі своєю мамою прийшла і дев'ятирічна Софійка.
Я танцювала, ще мені заплели оці косички. Я малювала. Це море, а на ньому пливе парусник. Я, коли не було війни, ходила на Петриковку. Петриковський розпис.
Головна ідеологія проведення заходу в цей час, коли дуже тяжко, коли е, нас весь час оточують погані негативні новини, коли триває повномасштабна війна, коли е, і діти, і дорослі перебувають в такому суцільному стані стресу, е, як ніколи потрібно гуртуватися, як ніколи потрібно протягувати один одному руку, створювати гарний настрій, робити гарні речі, які підіймають цей настрій для містян.
На цьому в мене все. Рухаємось до нашої перемоги разом. Підтримуємо один одного і бережіть себе.